І знову до подій в Україні. У Чернівцях не нарадуються новині з ЮНЕСКО. Нагадаю, архітектурний комплекс Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича внесли до реєстру світової спадщини. Він став шостим з українських об'єктів. Будівля розроблена чеським архітектором Йозефом Главкою 3 століття тому під резиденцію буковинських митрополитів. На ті часи проект вражав своєю грандіозністю. Сучасники ж дивуються якості та продуманості архітектурної пам'ятки.
У Чернівцях нині свято. Центральний корпус тутешнього університету таки внесли у список світової спадщини ЮНЕСКО. Ректор і його заступник щойно повернулися з Парижа. Там переконували світових фахівців у принадах буковинської перлини. Якщо півстоліття тому Австро-Угорщина не бачила нічого подібного, то нині, каже керівництво закладу, ошатнішого університету у світі більше немає.
Я була в Кембриджі, я була в Сорбоні, ну, але щоб я сказала, що ось така будівля, такий архітектурний ансамбль, як в нас, який поєднує три корпуси, який церква, двір Курдонер, це шикарніший двір, якого немає ніде.
Це дітище чеського архітектора Йозефа Главки. Він збудував 150 споруд у Відні, Празі і Чернівцях. Резиденцію буковинських митрополитів розробив, коли йому було 29 років. Це був грандіозний проект нечуваних масштабів і потребував неабияких грошей. Символ Чернівців будували 18 років півтора століття тому. Спеціально для цього в маленькому місті відкрили каменоломні, два цегляних та один черепичний завод. Кажуть, що нібито кожна цегла вимірювалась та перевірялась на звук. Аби робота була якісна, майстрові дозволялося класти не більше 100 цеглин за день. Про велич архітектурного дива нагадують розкішні зали, де буковинські єпископи приймали високих гостей. Ось ця мармурова, за твердженням фахівців, одна з найкращих у Європі. Щоправда, до наших днів в автентичному вигляді збереглась лише червона. Її стіни оздоблені китайським шовком, стеля декорована орнаментом. Тут досі висять величезні венеційські дзеркала, вкриті аж 5 шарами срібла. Архітектор продумав усе до дрібниць, не полінувався знайти майстрів, які витесували й шліфували каміння. Усі матеріали брали на Буковині.
Тут ростуть такі <clears throat> дуже гарні декоративні акації, так звані робінії. Вони, корінчики, вірніше, цих робіній, так само виконують функцію дренажу. Тобто, здавалося б, якісь дрібниці, якесь там дерево росте, нічого немає випадкового. Все має свою функцію, все співпрацює з цією красою.
В університеті категорично заборонено курити та ходити по гравійній доріжці. Під нею ховається спеціальна дренажна система, що виводить зайву вологу і запобігає руйнуванню цегли. Ступати на доріжку дозволяється лише двічі на рік – першокурсникам і випускникам. Особливу атмосферу закладу студенти дуже відчувають. Марина Купченко в університеті здобула дві освіти – педагог і держслужбовець, каже, тут навіть стіни роблять людину іншою.
Сама аура, яка тут наповнює ці стіни, ці вікна, двері, парти викладачів, і, власне, студенти цією аурою переймаються. І, звичайно, що Що ця аура сповнює до навчання.
Ще до рішення ЮНЕСКО український уряд запланував 12 мільйонів гривень на реконструкцію університету. Її почнуть восени.
Треба буде добудувати корпус педагогічного та філологічного факультету і перевести студентів в той корпус, а в тих приміщеннях, які звільняються, буде створений музей.
Список ЮНЕСКО автоматично означає ледь не десятиразове збільшення кількості гостей. Тож нині у Чернівцях готуються до туристичного буму. Облаштують стоянку для транспорту, місця для харчування і сувенірні магазини, аби поряд з атмосферою старовини гості відчували сучасний комфорт. Оксана Кваснишин, Остап Трощук, Факти, ICTV.